Виготовлення глиняної чашки на гончарному колі з використанням синього ангобу для декорування, а також нанесення орнаменту. А зараз я розповім, як я це виготовляю. Зараз ви бачите, як я зробив отвір і починаю тягнути стінки. Точніше, я розширю на необхідний мені діаметр і зараз потрохи починаю його піднімати, як ви бачите. Це я буду робити в декілька етапів, оскільки необхідно зробити це рівномірно, щоб не порушити товщину самої стінки і рівномірно розтягнути. Оскільки важливо робити це повільно, це робиться на досить таких невеликих обертах. Це все ще досить швидко. На даному відео воно прискорене, тому вам здається, що воно все на швидких обертах робиться, але воно по суті є повільнішим. Як ви бачите, я майже витягнув саму форму. Я потрохи розтягував і тягнув форму. Зараз є також цікавий момент. Я прибираю повітря. В глині було повітрячко, яке при випалюванні, при висиханні могло б дати тріщину. Тому я пробив шпажкою цяточку і прибрав те повітря. Це важливий момент. А зараз я прибираю лишню вологу. Також ця робота буде підсушена феном, але це, це не так цікаво, тому я це зробив за кадром. Головне тут прибрати лишню вологу. Також виріб обточується, зараз ви могли це бачити вже в готовому варіанті. І зараз я переходжу до декорування. Як ви бачите, я наношу синій орнамент, а точніше синій ангоб, якому потім буде наносити синій орнамент по цьому синьому ангобу. Я вибрав синій колір, оскільки на ньому буде прекрасно видно основний білий колір, ну точніше білий, сам колір глини. Я захотів його зберегти таким автентичним красивеньким. І використовуючи стек, я починаю наносити орнамент. Орнамент являє собою геометричні фігури, точніше прямокутники, які між собою перетинаються. Це досить таки популярний вид орнаменту в якомусь роді, тому він є досить красивенький. Хоч камера тут і пішла в сторону, але від того менш цікавий процес не стає. Зараз я наношу цей орнамент. Тут головна річ в тому, що коли я це роблю, я ніби зішкрябую глину. І тут утворюються такі маленькі зазубринки. При тому, коли виріб висохне, я ці зазубринки буду прибирати стеком або губочкою, щоб цього всього не було. Я це не роблю в ідеал, щоб залишити вигляд того, що воно саме по цій технології виготовлено, а не звичайним штампуванням. І це додає автентичності і досить таки красивий орнамент виходить. Також я наношу орнамент на дно самої роботи. Зазвичай тут орнамент і декорування не наноситься. Але це досить таки важливий момент, оскільки коли ви п'єте з чашечки, всі бачать дно. Бажано, щоб там було щось красивеньке. Також я там підписую свої роботи, оскільки це зручно там робити.
Розкрив вам невеличкий секретик, це не ця чашка, яку ви зараз бачили на попередньому кадрі. Це інша чашка, хоч вона і виглядає майже як так само, оскільки використовується та сама глина і той самий синій ангоб. Також нанесений похожий орнамент, але з невеличкою відмінністю, тут є сердечко. Це в принципі та сама чашечка з маленькими відмінностями. А чому ж я показую цю чашечку, а не ту, що виготовляв? А все просто, я не знайшов відео з готовою чашечкою попередньої. Тому я взяв її копію, точніше аналог або будь-як її назви. По суті все те саме, але з сердечками. До речі, цей варіант мені більше подобається. Ці сердечка додають більше цікавості цій роботі. Також тут є красивим те, що синій ангоб не вкривається повністю. Він є таким є плавним і просвічується сам колір глини за цим ангобом. Це також дуже красиво. На цьому в принципі все. Дякую за перегляд і замовляйте кераміку.